Вітаю, шановні друзі. Ну що, вкидається більше і більше всілякої інформації, яка дуже емоційно нас задіває. Ну, наприклад, те, що до 27 листопада Україна повинна підписати буде мирний план. Якщо не підпише, то Америка припинить поставку зброї. Знаєте, вкиди є, але офіційної реакції на цей план офіційного Вашингтону немає. І заяв офіційних таких от ніхто не бачив і не чув від американців. Але вкиди продовжують з'являтися у соцмережах. Отже, давайте подивимося, <clears throat> чи дійсно Україні поставили дедлайн до 27 листопада підписати цей мирний план. Це правда. Давні друзі, партнери, які нам швидше всього допомагають. Да? <clears throat> Давні друзі і партнери у війні є трудності. Ви знаєте, у війні по Україні трудності створює жезловий король. Трудності від жезлового короля йдуть. Давні друзі і партнери. <clears throat> Удар, зрадницький удар, є бажання, але вони розуміють, що це буде катастрофа для України. І цього найбільше хоче Путін. Ну, що я вам скажу? Ви знаєте, таке враження, що певні люди пов'язані із <clears throat> декотрими людьми. Ну, я б сказала, що ботоферма. Цю інформацію вкидає ботоферма, створюючи таку ситуацію важку, да, або користуючись ситуацією. Тобто це бажання, це спецоперація за бажанням нанести удар по партнерських стосунках, удар для того, щоб ну, призвести до катастрофи. І все це по дьяволу робиться. Це маніпуляції по дьяволу, це спецоперація по дьяволу, це бажання по дьяволу. Для чого нанести удар, підвести до катастрофічних якихось наслідків. <clears throat> Тобто я скажу, що це швидше всього, бачите, спецоперація інформаційна по дьяволу. Тобто зрозуміло, від кого вона йде. І контролюється вона швидше всього з Кремля. Оці ботоферми, да, вкидають, вкидають і вкидають. Чи дійсно Американці є рішення припинити поставку зброї після 27-го. Якщо 27-го Україна не підпише, то будуть зупиняти поставки зброї. Чи дійсно так? Це удар по Україні, перш за все. Удар, бажання є ударити, спецоперація, да, спрямована на удар по Україні. <clears throat> Це удар по стійкості, перш за все, да, по стійкості. Тобто є бажання, ну, бачите, тут є бажання виборювати, ну, щось своє в цій спецоперації. Розумієте? Виборювати своє. І ще раз скажу, це інформаційна спецоперація. І знову спрямована на майбутнє, на перспективу, на майбутнє. І вона ж вже, скажімо так, тягнеться давно і надовго. Давно перша карта і надовго остання карта. Тобто з дьяволом, з такими маніпуляціями ми будемо стикалися вже і будемо ще неодноразово стикатися. Удар по Україні нанести. За бажання є інформаційної спецоперації. Це ще карта інформації, тобто маніпулятивна, брехлива інформація, яка контролюється. Контролюється. Ви розумієте? Чи буде дійсно припинена поставка? Відхід, знайти вихід із ситуації, з безвихідної ситуації, причому криза, крах, <clears throat> втрати. Протискатиметься. Тут, значить, цілі цієї спецоперації, скажімо так, щоб Америка відійшла по відлюднику від України, да? Значить, від цього створиться надзвичайно важка ситуація, да, безвихідь, це капкан, це обмеження, да? Відійшли, відмежувалися і спричинили таким чином матеріальну кризу в Україні. Але випала, ну, протискається, це протискається, це цілі цієї атаки інформаційної. Прийнято рішення обнуляти. Єрофант прийняв рішення обнулити. Кого? Кого обнулити? Прийме рішення обнулити допомогу через корупцію. Тобто, знаєте, як я вам скажу?
Оцей корупційний скандал, корупція, ось вона випала, вона повинна допомогти Трампу протиснути обнулення допомоги. Це зрозуміло. Да? Для чого була організоване висвітлення оцих корупційних скандалів і схем. Отак от, що на весь світ просто, розумієте? Це теж спецоперація, я вже говорила про це. Щоб допомогти Трампу обнулити кошти через корупцію. Щоб він прийняв рішення. Чи буде рішення це прийняте? Працюють над цим активно, <clears throat> над такою ідеєю. Саме ось суть оцього, що зараз відбувається, суть це відійти від допомоги, щоб Трамп відійшов, став по відлюднику від України і не давав допомогу. Саме це ідея, яка переслідується. Це ідея зупинки. Дивіться, працюють над тим, над ідеєю, да, працюють над ідеєю зупинити. Працює, да? Як буде насправді? Як буде насправді? Зупинить. Ведеться гра для нашого дому. Знову дивіться, розробляється тут, дивіться, тут ведеться гра для дому, але двійка говорить про те, що гра яка? Це треба відчути, да? Відчути, тобто подвійна, двійка, тобто подвійна гра для нашого дому. Ведеться подвійна гра. Теж буквально недавно в розкладі випадало, що ведеться таке відчуття, що Трамп веде подвійну гру. Знову таки, да? Двійка, гра для дому. Ведеться подвійна гра. Імператор. Зміни для імператора. Тиск. По-перше, це тиск на імператора. В чому гра полягає? Психологічний тиск, да? Або тут тиснути для зміни імператора. От знову говорить все те, що якщо і підключиться Трамп до такого тиску, то це подвійна гра. Це тільки одна сторона цієї гри. Це психологічний тиск на імператора, на Зеленського, швидше всього ж, да? Що саме? Страшний тиск страшним судом, що буде тобі страшний суд. Що він добивається від імператора? Чого він добивається? Він дуже розчарований ним. Весь час так випадає. Я не знаю, чому так от Таро просто дивіться, розчарований імператором.
Його прийняттям його рішень, наказами. Тому треба розвернути ситуацію. Тут треба розвертати ситуацію з війною вже, запускати процеси, запускати якісь процеси, процеси коштів. Да? Створилася ситуація, ну, вже досить довго все це затягнулося. Розумієте, тягнеться корупція, тут рух коштів, ситуація затягується. Там випали, на початку випала корупція, да? Затяглося, затягується війна. Він незадоволений тією ситуацією, що от війна тягнеться, йому, швидше всього, треба премія. Тому ідея. Тут є хитра ідея стосовно або по відношенню до політичного лідера, або по відношенню, тобто протягнути по-хитрому ідею через перемовний процес, через дипломатію. Спокійно, да, він визначився протягнути хитру ідею із активною фазою війни, що саме хоче. Група людей буде працювати таємно над тим, щоб група людей таємно працювала над тим, щоб ситуацію підвісити, щоб створити капкан, щоб підвісити імператора. Ви розумієте, ну, знову таки, от те, що оцей корупційний скандал, все-таки це ловушка, це пастка була уготована для імператора, і він у неї потрапив. Що він планує? В чому заключається подвійна гра? Що далі? Мир, завершення. Він хоче миру і завершення. Полюбовно. Полюбовно. Тобто, щоб сіли, піймавши одного, да, притиснувши його і усадивши, щоб все-таки домовлялися. Домовлялися, да? Отаке він буде відстоювати домовленості. А друга сторона яка цієї гри? Тут дві сторони гри, друга сторона, тобто спробувати тиснути. Я говорила те, що будуть спроби тиску. Ми ще побачимо тиск на Україну, ми його зараз бачимо. Друга сторона цієї гри яка? Друга сторона гри. Тиснути, да? <clears throat> Мир через поразку. Тобто це перше, притиснути, впіймавши імператора на корупції, притиснути, щоб він склав зброю. Друга сторона, будь ласка, покажіть мені другу сторону. Другу сторону цієї гри від Америки, від Трампа. Друга сторона. Дати шанс, по магу, майстерно, застосувавши всі методи, які тільки є по магу, застосувати все, активно втрутитися в ситуацію.
Запропонувати по смерті трансформацію через агентуру, покінчити з агентурою. Друга медаль, або, як кажуть, друга оцей метод, да, друга сторона. Це застосувати все абсолютно для того, щоб сталася трансформація, а саме втрутитись активно, да, підключити соціум в Україні і зробити трансформацію, покінчити із, ну, це карта агентури, із агентурою в Україні. От тільки покінчивши з агентурою в Україні, це друга сторона медалі всього того, що робить Америка. Тобто, або ви змінюєтеся, да, у вас є шанс, очищайтеся, трансформуйтеся закінчуйте із агентурою, да, от, активними діями створіть, відмовтеся, да, відмовтеся від цієї агентурної мережі, яка у вас є, тоді у вас буде шанс. Тобто шанс в Україні, я завжди говорила в своїх розкладах, в Україні шанс завжди є вистоять. Завжди є вистоять. Так от. Отже, або тиснути, не хочеш очищатися від агентури, перемоги не буде. Значить, зупинка допомоги і капітуляція. Тобто, дійсно, його все-таки його ставлять на розтяжку, я вам скажу. Відродження. Тоді буде відродження. От, закінчуй, да, трансформуйся, закінчуй, це посил. Закінчуйся з агентурою, тоді буде відродження в Україні. Щось буде нове, щось друге. Ну, зможе встояти, відродитись Україна як сильна держава. Не треба жити в ілюзіях, робити вибір. Тут треба робити вибір. Ілюзія – це не тільки карта пустоти, це ще карта ну, мрій, да? Тут він мріє, і карта вибору. Тобто тобі дають варіанти, вибирай. Вибирай, да? Тут треба передивитися, або вибирай, або йди. От ще один тут вибору. Тобто, або капітулюєш, або очищаєшся від кротняка, або йдеш. Це знову таки карта вибору, або йдеш. Економіка, да? Великі кошти. Новий проєкт. І тоді, <clears throat> або ти йдеш, і тоді новий проєкт, буде надходження цих ресурсів в Україну.
Надходження ресурсу. Найближче оточення хоче. Тут найближче оточення повинно виїхати, покинути територію. Ну, це найближче оточення, в найближчому оточенні є скритий ворог, скажімо так, який повинен ну, залишити. І, ну, хочуть, щоб ці люди покинули територію України, можливо, виїхали, ну, щоб освободитися, очиститися треба од них, розумієте? В найближчому оточенні в тебе є скритий ворог, оборотні. Це карта перевертня, оборотня, як хочеш, як не назви, а якщо воно падло, так воно і скрізь падло, да? От так от. Допомога. Допомога буде. Да? Допомогу можна розбалансувати. Тому давай говорити, давай обговорювати. Тут різні погляди. Різні погляди можуть бути на ситуацію. Тому говоримо, домовляємося. Домовляємося, що ти вибирай. Тут карта вибору. Слухайте, вибирай. Отак от. Отак от буває. Успішний лідер. Ти як лідер уже слабак. Ти не поведеш стаю. Лідер слабий. Треба приймати рішення по справедливості. Прийшов час приймати рішення по справедливості. Результату немає. От такий план. От такий план. Лідер слабий, рішення треба приймати, результату немає, корупція процвітає. Час прийшов, уже надходить завершувати, затягнули війну, уже не можна скільки тягнути. Ну, знаєте, можливо, десь в чомусь я можу погодитись. Тобто, розумієте, давати й давати й давати постійно допомогу, а війна тягнеться, тягнеться і тягнеться, результату ніякого немає. Все. Ти вже як, він його бачить уже як слабкого лідера, розумієте? Тому що корупція. Гроші дають, розкрадають, нічого ніде немає, стіни дронів немає, ну і так далі. Тобто план тут конкретний. Щось треба робити, щось треба зрушувати з мертвої крапочки. Так? Або сам іди, або оточення, кротів своїх вичищай. Отак от. Або капітулюй. Ось так. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.